Логіко-математичний розвиток, зимова математика. Привіт, малята! Я так радий вас всіх бачити! А давайте ми з вами вирушимо математичними стежинками. Роздивіться уважно картинку та скажіть, скільки всього ялинок? Скільки всього зображено на картинці дзвіночків? Скільки всього новорічних іграшок? Які геометричні фігури зображені на рукавичках? Слідкуйте за стрілочкою та називайте. А ось звірята зібралися у ліс. Давайте порахуємо їх. Скажіть, хто сидить на дереві? Скільки всього сидить на дереві білочок? Скільки білочок сидить під деревом? А хто спостерігає за білочками? Скільки всього лисичок? Сашко і Оля прикрашали ялинку до новорічних свят. Дітки, скажіть, які цифри заховалися? Яка цифра жовтого кольору заховалась? Назвіть її. Яка цифра синього кольору заховалася на ялинці? Яка цифра червоного кольору заховалася на ялинці? Яка геометрична фігура зображена на ялинці жовтого кольору? Яка фігура зображена на ялинці червоного кольору? Подивіться на картинку та скажіть, де заховався зайчик? Де сидить снігур? Хто сидить біля ялиночки?
Де знаходиться сонечко? Молодці, малята! Я дуже радий був з вами пограти.